Друзі, мої вітання, ви на каналі Шкода, що не VAG. До речі, буду їхати в місто Луцьк, оглядати для вас авто в районі від чотирьох до семи тисяч доларів. Подивимося, які зараз реалії і тенденції ринку на сьогоднішній день. А ви обов'язково коментуйте відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Канал, напомню, називається Шкода, що не VAG. Приємного вам, друзі, перегляду. Ну що, друзі, погода сьогодні у нас сонячна, настрій чудовий, людей небагато, так як обично, але машин дуже-дуже багато, що немає де навіть свою поставити. Ось є перший варіант, шість триста дизель, один і сім, Opel Zafira, семимісна. Ходова машина, їх люблять, за них питають. В принципі, якщо правильне обслуговування, нормальний адекватний пробіг, непоганий варіант, можна розглядати до покупки. Також, так як ви бачите по моїх відео, можете відео порівнювати, ціни реально трошки піднялися і вони не падають. п'ять дев'ятсот, два літра дизель, дві тисячі дев'ятий рік, Ford Focus. Ford Focus надійний автомобіль. В принципі, якщо цікавить, можна брати такі машини, вони непогані, вони ходові, за них питають. п'ять триста ціна, дві тисячі п'ятий також хороша комплектація, сто дев'яносто сім заявленого пробігу у Megane. Ці другі Megane також, в принципі, непогані вони. Е, можу рекомендувати до покупки. Ось є така Dacia, також е, ходова машина, але ви бачите, ціна п'ять тисяч доларів. Ну, десятого року один і чотири, навіть не один і шість, але п'ять тисяч доларів за, за Дачію. Ну, бачите, на кожен товар є свій покупець, тобто, ну, кожен продавець диктує свої ціни, що я вам можу сказати. Ось є Renault Logan, Dacia Logan, дві тисячі дев'ятий рік, п'ять сто, один і шість бензин. Що Renault Logan, що Dacia Logan, воно одинакове. п'ять сто, один і шість ем пе айний двигун. Непоганий такий, ну, непоганий автомобіль за кошти, але не за такі. А ми йдемо, друзі, далі. Ось є отакий варіант, також Opel Zafira. На оптиці автомобіль. Zafira B, дев'ятий рік, один і сім дизель, двісті тридцять три заявлено пробігу, шість п'ятсот п'ятдесят ціна. Торг автомобіля присутній, так як ви замітили, що ціни різняться. Навіть на ті Зафіри є і по вісім п'ятсот вже хочуть за Зафіри. Але, як то кажуть, хазяїн барин. Також Renault Megane. На дисочках авто не розми-, ну, пробачаюсь, розмитнене, розмитнене на фірму. один і п'ять дизель, рідний диз-, в рідній фарбі, дві тисячі сьомий рік, ціна п'ять чотириста. Ну, щоб ви собі розуміли, таку машину там, можливо, десь там півроку назад можна взяти було там за п'ять, там за чотири вісімсот можна було знайти. Бачите, вже автоматично свіжа машина, якісь там шістсот доларів подорожала.
Ось є Volvo ві п'ятдесят, я їх неодноразово вам говорив в відео. Непоганий варіант, можна звертати увагу, але бажано брати восьмиклапану дизельну, один і шість непогані двигуни, сім триста ціна, десятий рік. Ну тут, бачите, ціна, ну відносно, якщо такий пробіг сім триста, ну ціна непогана, тому що я оглядав людям дві тисячі десятого одинадцятого року ціна дев'ять тисяч доларів. Ну, ясно, що там комплектація. Також Renault Scenic, дві тисячі четвертий рік, два і нуль бензин, семимісний, пригнаний з Німеччини, ціна чотири дев'ятсот, номер телефона продавця є, також можете записувати, якщо цікавить даний автомобіль. Також от таке Dacia. Також автомобіль п'ять шістсот дев'яносто дев'ять, дві тисячі дев'ятий рік, один і чотири ем пі ай, сто тридцять три тисячі пробіга в автомобіля заявлено. Тому, от бачите, ну трохи от вони реально піднялися, ці машини, бо їх можна було взяти було там за чотири триста, там, чотири п'ятсот і один і шість двигуни. Також фа-, Шкода Фабія на таких титанчиках, ну, гарна, акуратненьке такий авто також розмитнене, на, на фірму розмитнене, не знаю, чи є сертифікат. Постановка потрібна автомобіля, один і чотири бензин, дві тисячі сьомий рік, ціна там майже п'ять тисяч доларів. Але я думаю, що для покупця реального людина скине якихось пару доларів, але скине полюбе. Тому треба торгуватися, якщо не вмієте торгуватися, наймайте автоекспертів, які десь знайдуть якісь, якісь моменти по автомобіля. Вони також можуть збити по ціні. Я не кажу, що всі продавці будуть скидати там тисячами, але хтось може скинути сто доларів, хтось чотириста. Ясно, якщо ви якісь косяки знайдете, ви йому скажете ці косяки, і він мусить скинути, або, або ви не купите в нього це авто. І тим самим себе там за, ну, забезпечите, ну, тим, що не буде, ну, потім якісь проблем з даним автомобілем. Також в червоному кольорі така Dacia. Такий, знаєте, горящий колір. Ціна чотири триста, один і чотири бензин. Пробіг сто шістдесят тисяч заявлено. чотири триста ціна, друзі. Ну, тут вже хоч таке, да, якби це, звісно, була більша машина, би то друге діло. Ось є от такий Volkswagen Polo. Авто дві тисячі сьомого року, один і два бензин, сервісна книжка пише сто тридцять чотири тисячі пробіг, авто з Німеччини, бачу по цьому. В синій колір, на таких колпачках, один і два автомобіль. Тому, якщо потрібно, телефонуйте, телефонуйте, спілкуйтеся з людьми, з власниками. Я думаю, що по ціні домовитеся. Або так само можете мене набрати, сказати: Roman, я бачив там такий-то, такий-то автомобіль, можеш, будь ласка, мені по-, е, подивитися. Ви мені скидаєте якийсь скрін на Viber, і я дзвоню до клієнта, домовляюся і оглядаю вам автомобіль, скидаю всі дані на Telegram, WhatsApp, і ви собі вирішуєте, чи вам підходить автомобіль. Ось є дві тисячі п'ятий рік авто, один і шість бензин, п'ять тисяч доларів, торг автомобіля присутній. Бачите, навіть людина капот відкрила. Також видно, машина свіжопригнана, тому як на червоних номерах.
Ну і ціна, соответственно, також свіжо пригнана, будемо так казати. чотири п'ятсот п'ятдесят авто, два і нуль бензин, дві тисячі п'ятий рік. Номер телефону, будь ласка, записуйте, якщо цікавить. Авто, авто, в принципі, на перший погляд непогане, але потрібно більш детально оглядати, дивитися. Тому ось такі реалії. Ось є от Audi. Ну, непогана Audi. Така, знаєте, горить, горить машина, горить на, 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 ну, реально горить, типа. дві тисячі четвертий надійний їхній двигун, один і шість ем пе а, ще й бензин в придачу, клімат, двохзонний контроль, а бе ес, і ес пі, електропакети автомобіля. Цікавить, телефонуйте. Думаю, що власник щось да, скине по ціні. А якщо не скине, то набирайте мене, де ми з вами сторгуємо з, з, по даному автомобілі. Також Golf п'ять, авто п'ять двісті п'ятдесят, один і чотири бензин, вісімдесят шість кінських сил. Номера телефону записуйте, двісті тисяч заявленого пробіга. Власник говорить, що це оригінальне, але в принципі, якщо потрібно, ми перевіримо по CarVertical. Якось так. Також, друзі, от Ford Focus два. Дивіться, які диски класні. шість шістсот ціна, один і шість двигун, сто дев'яносто три тисячі пробіга. Також ці двигуни непогані, себе зарекомендували. Що і на Volvo їх ставлять, на пижиках, на пижиках також вони стоять, ці двигуни. Також Opel є от такий, шість тисяч доларів, семимісне авто, дві тисячі восьмий рік. Щоб ви тако розуміли, я тако проходжу, що, що там не знімає цю Октавію червону, бо там ціни там вісім п'ятсот, дев'ять тисяч доларів. Geely Emgrand, також даже такий китайський автопром є, чотири двісті ціна, одинадцятий рік авто, один і вісім газ бензин, номер телефона записуйте, авто в класній комплектації, бачу, вони, ну, ці китайці, вони йшли дуже, ну, так, комплектовані хорошо. Тому там і клімати там двохзонні, тобто ніяких питань немає. Там, ну, газ там, ну, двигун непоганий, Ford шість чотириста, один і вісім інжектор, дві тисячі десятий рік. Якщо цікавить, набирайте. Аж скажу, так, друзі, так жар, жаркувато сьогодні. Звісно, жаркувато, але ну, ми йдемо далі, працюємо для вас. От, от є от також авто Renault Scenic. Так, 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 не Renault Scenic, так. Йдемо далі, друзі. Йдемо. Ось підходимо до даного екземпляра. Авто вже на номерах. Citroen Berlingo. Також для сім'ї непоганий автомобіль, ціна три триста п'ятдесят. Дизель два літра, дві тисячі п'ятий рік, номер телефону можете записувати. Номер вказаний.
Да, конечно, друзі, жарко, так, конечно, хо-, ходжучи по авторинку, ну, ну, дуже сонячно, двадцять сім градусів тепла. Також от Audi п'ять сімсот, ціна дві тисячі другий рік, двісті сімнадцять пробіга, один і шість, номер телефона є. Також, якщо потрібно оглянути, телефонуйте за моїм номером телефона. Скажу тако по цінах, е, ну, я вже кажу, тако вже ходив, тако дивився, ну, ну реально, просто, е, поїхав зі мною даже товариш, перший раз на авторинок, тако розказую вам, то він каже, я шокований, каже, він давно не був, знаєте, каже, ну такі, каже, вже ціни луплять, але я кажу, кажу, ну що ж ти, зро-, друже, зробиш, якщо реально там машини подорожали, і розмитнення подорожало, да, там зараз там коментарі пишуть, що це все брехня, да що ви там разом з одними за перекупів, там, ну, ні, друзі, це є дійсно правда, що по цінах, типа, ну, справді, подорожали ціни і, ну, і наші люди, знаєте, вони хочуть свіжу машину. От ми так само сьогодні до клієнтів шукали megane, ми, звісно, не купили megane їм, бо в них був бюджет сім тисяч доларів, як не скручений, то шпакльований. Тому от такі реалії, знаєте, ну, люди хотіли, знаєте, за сім тисяч доларів, але хотіли, не знаю, щоб була ідеальна машина, але, ну, megane. А знаєте, коли чоловік там з жінкою купляє автомобіль, то трошки це зовсім знову інша історія. <laughs> Тому, так, знаєте, такий, це, знаєте, такий сарказм. Краще, якщо купляєте авто, то купляйте, їдьте самі без жінок. Бо, знаєте, то колір не подобається, то, е, знаєте, як вам сказати, Октавія А п'ять не подобається, а megane подобається. Ну, ви ж розумієте, то есть, таке воно. Ось Бора. Також от ціна чотири дев'ятсот автомобіля. Також Гольф п'ять, чорний колір. Авто ще на, на зимових шинах. п'ять чотириста ціна, один і чотири механіка, дві тисячі четвертий рік автомобіль, двісті десять пробіга, клімат-контроль, чотири, чотири стеклоподйомника в автомобіля. Ось є Passat бі п'ять, легенда ав-, автомобільного автопрома. Їх люблять і вони в ціні тримаються. Ну, п'ять триста п'ятдесят, друзі, за дві тисячі п'ятий рік, один і вісім з кліматом, да, авто з люком, в хорошій комплектації, парктроніки, рідна фарба. Але, ну, трошки, мені кажеться, вже задороговато. Але ці машини ще виходять, повірте мені, що вони пере-, переживуть ще не, не один новий екземпляр. Тому що це, знаєте, колись машини робилися, і вони, я вам скажу, комфортні ці автомобілі. Бо раніше, ну, зараз таке воно все, за ці качество матеріалів, воно не таке, як, як раніше. Ось також є Renault Scenic. На лінзах авто п'ять сімсот, автомат, один і шість бензин, дві тисячі сьомий рік автомобіль. Давайте його обійдемо. Такий сірий серебро авто. Ззаді ось так він виглядає.
Ну, таке автомат, там простий автомат можна розглядати, тому питань по ньому ніяких немає. Вчасна заміна масла в автоматі. Ось такий Hyundai, також він свіжопригнаний автомобіль. п'ять дев'ятсот ціна, дві тисячі дев'ятий рік, один і чотири ем пе ай, також номер телефону той самий. Той самий продавець, просто має більше автомобілів, які от продає. Ну, друзі, бачите, ми от зайшли на іншу ще площадочку. Ось є Golf п'ять в універсалі. один і чотири, дві тисячі восьмий рік авто, дев'яносто кіловат, шість триста ціна, заявлений пробіг сто дев'яносто п'ять тисяч пробіга, авто також свіжопригнане. Також от є Kia, Kia Ceed. Ну, я вам скажу тако, непогані автомобілі, один і шість бензин, дизель, он дизель один і шість, вісімдесят п'ять кіловат, десятий рік. Що бензин, що дизель, що коробки в них хороші, автомат простий асіновський. Рекомендую до покупки, тому як, на прикладі в мене товариш таксує на такій машині, у нього вже чотириста тисяч пробіга, було сто тридцять, як він брав. От п'ять п'ятсот п'ятдесят, Passat дві тисячі четвертого року бі п'ять. Ну, от, мої, як кажуть, коментарі злишні, ну, я рахую, ціна цієї машини, ну, хай чотири п'ять там, ну, не п'ять п'ятсот п'ятдесят, але таке, бачите, ну, клієнт ставить ціну, ну, що я можу сказати.
Добрий день. Це для каналу там, можливо, набирати будуть.
Тому от, о, такий гарненький гольфік також, четвертий, чотири шістсот п'ятдесят, один і чотири бензин. Каталізатор, пише людина, що є на місці, рідний пробіг заявлений автомобіля сто дев'яносто тисяч пробіга. Ясно, що якщо потрібно перевірити пробіг, то або по офіційних базах, або є така база, як CarVertical, але я більш так склоняюсь, що все-таки спочатку перевіряйте авто, якщо це Volkswagen, якийсь Renault, то по офіційних базах, бо CarVertical буває деколи таке, воно вже там на, напишуть, буває і помилки такі будуть, що потім люди, знаєте, відказуються від тих машин, тому що там написали там Д Т П там на двадцять тисяч євро, дивишся, пробиваєш, ціла машина, думаєш, що вони там написали.
О, Рома каже, все знімати. Типу, да. Я йому це все.
Ну от є от такі нюанси бувають по них. Також ціна, он дев'ятий рік Mondeo, сім триста п'ятдесят, дизель два літра, рідна фарба. Ну, авто, я скажу, реально комфортне, це дуже багато місця в ньому, ну, корабль, будемо так говорити. Тобто, в принципі, хороші машини. Також там ці два і нуль бензин, вони також ходові машини, ну, безпроблемні там ті двигуни, атмосферний двигун, газ без проблем ставиться. Тауран, от восьмий рік, торгумісний. Номер телефону, бачите, не вказаний, один і чотири двигун. Ви за один і чотири двигун я неодноразово вам казав, але ми всі люди різні, тому на кожен товар є свій покупець, і також є покупець, я думаю, на такий також двигун. Тож, тож таке, бачите, хтось і купляє один і чотири, хтось і купляє на сухій коробці, тобто я би собі, наприклад, би не брав би там би на сухій коробці, я брав би собі на мокрій. Але людина, яка там, ну, все знаєте, ціна питання, коли там ціна питання там на п'ять-шість тисяч доларів, але на сухій коробці, а така стоїть дев'ять тисяч доларів, йому треба на автоматі, то він бере. Ось є Ford Focus, дві тисячі восьмий рік, один і шість бензин, ціна чотири чотириста, Кажу, авто, газ без проблем ставиться, тобто неприхотливий двигун, можна їздити, таксисти їх беруть, я вже там казав неодноразово у своїх відео, тому, знаєте, те саме повторювати не буду. Ось дві тисячі одинадцятий рік Opel Zafira, дизель два ключа, сім п'ятсот п'ятдесят, ціна двісті двадцять заявлено пробіга в автомобілі. Також авто розмитнене, але загнане на фірму і потрібно перший облік, за перший облік також заплатити кошти. сто п'ятдесят — двісті доларів. Ось Renault Megane, дві тисячі сьомий рік, один і п'ять дизель, двісті сорок три пробіга, чотири дев'ятсот ціна. Ясно, треба дивитися, щоб це була шестиступочка, щоб, бо там є, якщо система Delphi, то трошки є по них питання. Я брав би собі, ясно, би Siemens або Continental топливну систему, тому треба дивитися, друзі, щоб була правильна система. Але також хтось бере і з Delphi, це ж таке діло. Питання в тому, скільки воно виходить. Ну що, друзі, побували ми на авторинку в місті Луцьку. Погода сьогодні дуже класна, трохи так, знаєте, трошки підустав я. Ну, дуже жарко, але так, в принципі, великий ринок. Людей відносно сьогодні небагато. Я навіть так з, з покупцями, верніше, з продавцями спілкувався, то кажуть, що людей немає. Тому от дякую, що дивитесь мої відео. Обов'язково коментуйте мої відео, підписуйтесь на канал. Канал називається «Шкода, що не VAG». До зустрічі на каналі. Всього самого найкращого.